Благодійність, Побєда і Франківськ. третього листопада на площі Ринок в Івано-Франківську відбулися виставка ретро-авто «Стиль і міць» та благодійний ярмарок. Прикарпатський автомобільний клуб спільно зі Станіславським ретро-автоклубом і мотопаствою, а також з ГО «Дружина воїна» перетворили площу біля ратуші на музей ретро-транспорту. Всі охочі мали змогу зробити світлини зі старими автівками і мотоциклами і задонатити посильну суму.
Фотографуються і донатять, хто скільки може, кому може, і ніхто нічого не може, всякі є. Так що в такому форматі і працюємо до, ну, до третьої години. Але вже те, що е, такі старовинні автівки заїжджали сюди на площу, викликають у людей посмішку і радість, і всі вже біжать сюди. Ну, це приємно, насправді це приємно. А ще приємно, скажу одне слово, коли я побачила Побєда старенька з харківськими номерами, я запиталася, кажу, а ця машина, що приїхала з Харкова?
Навколо старенької «Побєди» зібрався чималий натовп, адже машина з Харкова разом з іншими допомагає збирати кошти. Власник Максим Глубокий розповідає, надихнувся книгою Кузьми Скрябіна і досвідом друга, що подорожував Україною на ретрокарі, так і придбав стареньку «Побєду», щоб поїхати на ній до Берліна.
А я якраз прочитав книжку Кузьми «Я, Побєда і Берлін». Кажу, то можна поїхати на ретро-машині, тільки ну, не на твоїй, треба на Побєді їхати вже і до Берліна. І ми вирішили просто купити Побєду, привезти її до такого стану, довести, щоб вона доїхала до Берліна і змогла повернутись. І, ну і все. І от ми купили цю машину. Якщо ще побачити, то машина забрендована, така плівка, кіно. Це не просто так, це пов'язано з фільмом, якраз коли <clears throat> з тим фільмом, який якраз тоді знімався. І ми мали контакти зі знімальною групою. І ми були тут у Франківську з цією машиною на прем'єрі. І в цій машині катався Іван Бліндар і Марія Стопник.
Однак до Берліна автівка так і не відправилась, оскільки підвів двигун, розповідає власник. Довелося робити капітальний ремонт, а потім з повномасштабним вторгненням ідея відклалась на невизначений термін. Проте чоловік радіє, що може хоча б у такий спосіб приносити користь країні і Збройним силам своєю автівкою. Виставку організували до Дня автомобіліста. В експозиції дванадцять ретроавтівок.
Машини дуже різнобокі. Фактично, це є типу, переважно машини радянської епохи, тобто шістдесяті роки. От є трохи старші воєнні, вон машина, типу, така як ГАЗ шістдесят сім, це та якби копія американського Вілліса. Ну, переробили, як все завжди у нас в Союзі було. Є Опель Капітан дуже цікавий, зроблений під лімузин. Дуже багато вкладень в реставрацію було. Ну і он Запорожець є горбатий, Волги двадцять перші, ГАЗ шістдесят дев'ять.
Є Побєда, є.
Окрім авто, на виставці представлено сім мотоциклів від мотоспільноти «Мотопаство». На залізних коней пускають і найменших мешканців Франківська.
У нас зараз приїхали таких чотири старих колясича. Та, ну і відповідно ще є мотоцикли, крім колясок, у нас ще є, ще з нами приїхали хлопці на, на звичайних мотоциклах. Можливо, і будемо катати. Подивимося, яка буде ситуація. Якщо буде, ну, ситуація дозволяти, то напевно, що зможемо і покатати.
Кошти, зібрані на виставці та ярмарку, а це понад сімнадцять з половиною тисяч гривень, будуть передані для реабілітаційного центру для ветеранів Франко-Гражда та на купівлю автівки на фронт. Вона потрібна підрозділу, в якому служить чоловік Віри Постольної, членкині громадської організації «Дружина воїна».
На авто я збираю ще з серпня місяця. Казала дівчатам, що мені треба для чоловіка кошти на автівку. І вони організували, помогли організувати виставку і продаж солодощів.
Також під час заходу продавали смаколики, вторговані гроші з яких передадуть на потреби військових. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.